Доброго вам здоров'я, шановні! 13 грудня за новоюліанським календарем в нас сьогодні церковне свято, в яке згадують мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія та Ореста. За народними прикметами 13 грудня є важливим днем для прогнозування погоди і майбутнього врожаю. Якщо цього дня випав сніг і вкрив землю, то можна чекати, що він пролежить аж до квітня, обіцяючи довгу зиму. Морозний та ясний день на Євстратія віщує багатий врожай влітку, тоді як тепла погода може принести неврожай і нестабільний рік. Особливу увагу звертають на хмари. Якщо вони низько пливуть і швидко рухаються, це означає, що скоро прийде справжній зимовий холод. В народі 13 грудня відзначають Євстратіїв день. За легендами, саме в цей час нечиста сила збирається на свої темні зібрання. Люди вірили, що зимові бурі та хуртовини в цей день – результат її витівок. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, вірування, обряди, заборони, забобони, легенди, все цікавеньке, все, що є, все, що я нарила в джерелах старовинних, етнографічних, в старих книжках, все-все сьогодні вам розповім про сьогоднішній день. Розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, поставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі, предовгі, предовгі, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і, звісно, робіть репости, це дуже важливо для просування відео далі. А я дякую Господові Богові, святим заступникам цього дня і всім нашим захисникам за цей день. Слава Україні! І я починаю. 13 грудня, а це було 26 грудня за старим стилем, День пам'яті святих мучеників, які віддали життя за свою віру. В цей день вшановують ченців Євстратія, Євгенія, Авксентія, Ореста та Мардарія, що жили в часи гонінь на християн за імператора Діоклетіана. Особливо шанованим є Євстратій Севастійський, який жив в 3-4 століттях в місті Севастія. Під час переслідувань першим постраждав пресвітер Аравійської церкви, мученик Авксентій. За віру його посадили до в'язниці. Євстратій, який служив воєначальником і таємно прийняв християнство, почув про страждання Авксентія і зважився відкрито зізнатися в своїй вірі. Його також схопили, піддали жорстоким катуванням і врешті стратили на багатті. Перед смертю Євстратій виголосив молитву «Величаю, величаю тебе, Господи», яка і донині звучить на суботніх монастирських службах, нагадуючи про його подвиг.
Після Євстратія мученичку Кончину прийняли інші віруючі – простолюдин Мардарій, юний воїн Орест та Євгеній. Мардарій перед своєю стратою виголосив молитву «Владико Боже, Отче Вседержителю», що відома сьогодні як молитва Мардарія і звучить наприкінці служби третьої години. В цей день, звертаючись у молитвах до святих мучеників Євстратія, Євгена, Авксентія, Ореста й Мардарія, віряни просять про незламність духу та віри, їм моляться про душевний спокій і витримку, щоб мати силу долати життєві труднощі і не відхилятися від обраного шляху. Ці святі є символом глибокої відданості та мужності, тож, молячись до них, люди знаходять натхнення на шляху до духовного зростання, сподіваючись, що їхня сила та приклад допоможуть нести власний хрест з гідністю і спокоєм. На Євстратія 13 грудня, за народними повір'ями, нечиста сила шаленіє з особливою люттю. Вважалося, що диявольські посіпаки намагаються вкрасти сонце з небосхилу, намагаючись зробити так, щоб його світло не висвітлювало світ людям. Для нечисті сонячне світло нестерпне і навіть згубне, тому вони намагаються забрати його, щоб встановити зимову темряву. В цей день люди остерігалися лайки, бо вважалося, що нечисть насолоджується лихослів'ям і стає від нього ще сильнішою. Щоб не провокувати злих духів, дотримувалися чистоти мови і оберігалися від будь-яких образливих слів. Снігова хуртовина, яку часто уявляли як витівку нечистої сили, вимагала додаткових заходів обережності. Господині забирали віники та дворові мітли в будинок. Вважалося, що ці предмети могли служити нечисті для зганяння хуртовини додому. 13 грудня люди уникали подорожей і намагалися не залишати межі свого двору. Проте, якщо виникала нагальна потреба вирушити в дорогу, то робили це лише на санях, запряжених білим конем. В народі вірили, що саме білий кінь має силу оберігати від лиха, бо він міг обдурити злих духів і захистити подорожнього від небезпек. Вважалося, що будь-яка інша масть коня притягує невдачі та може накликати біду на всю родину. Біла масть була символом чистоти і захисту, тоді як інші кольори, на думку людей, могли залучити смерть близької людини. Лише цього дня можна було звернутися до дзвонаря, щоб попросити про допомогу в лікуванні хворих. Дзвонар мав особливу місію. Він повинен був ударити спершу в найбільший, а потім у найменший дзвін, згадуючи ім'я хворої людини. Цей ритуал, за повір'ями, мав силу привернути одужання, адже звук дзвонів вважався могутнім захистом від лихих сил і допомогою для душі та тіла.
Сьогодні дієвим буде наступне справжнє стародавнє українське замовляння. Це замовляння спрямоване на захист родини від впливу нечистої сили, збереження гармонії, любові та благословення в подружньому житті. Слухайте уважно. Во ім'я Отця і Сина отступися, нечиста сило, та вселися Дух Святий, і возлюби нас так, як нас Бог возлюбляв, як ми возлюблено під вінцем стояли, і як нас батюшка благословляв, і на вінці надівав, щоб ми так і віку доживали в радості, веселості, благословенно, неосужденно. Ще сьогодні можна провести ритуал на повернення боргу. Особливо дієвим буде, якщо борг давно вам не повертають, або якщо ви кілька разів вже нагадували, а боржник все ніяк не об'явиться з боргом. Ось що треба зробити. Візьміть чистий паперовий конверт, всередині напишіть ім'я людини, якій ви позичили гроші, і суму боргу. Покладіть в конверт маленьку монетку як символ повернення коштів. Закрийте конверт, а потім обгорніть його червоною ниткою 4 рази, зав'язуючи кожен оберт зі словами замовляння. Борг мій до мене, до мене вертай. Людина чесна, його віддай. Нитка червона борг твій пильнує. Бог допомагає, повернеш відчую. Після завершення зав'язування сховайте конверт в тихому місці, де його ніхто не знайде. Залиште конверт там, поки борг не буде повернено. Якщо ж вам самому треба віддавати комусь борги, то щоб гроші завжди водилися, борг краще повертати вранці. Перед передачею купюру слід скласти вдвічі і в такому вигляді можна віддавати. Ще наші предки проводили обряди на міцний сон. Людина, яка страждала на безсоння, виходила на двір або ставала біля відкритого вікна, звертаючись до неба і дивлячись на зорі. Вона вдивлялася в зорі, уявляючи, як їхній блиск змиває всі тривоги та хвилювання, і потім промовляла наступне замовляння. Заря зарниця, красная дівиця, заря рання, заря пізня. Візьми мої крикливці і мої сонливці, понеси в чисте поле, в темні її ліса. Там вам не гуляти і розкошувати. Рожденному, хрещенному і молитвяному, назвіть ім'я, міцно спати. Після цього символічно треба нібито віддати свій неспокій зорям, проводячи долонями від голови до плечей, ніби скидаючи вантаж з себе. Ритуал треба завершити тим, що перехреститися тричі і тричі побажати собі сну. Нехай сон прийде, як ніч на небо, як сніг на землю. І так тричі сказати треба. Що не можна робити в цей день?
13 грудня пов'язане з низкою традиційних заборон, дотримання яких за народними віруваннями допоможе уникнути невдач і зберегти добробут. В цей день не радять лихословити та сваритися з близькими, адже злі слова можуть накликати на родину розбрат і образи, які буде важко забути. Важливо не відмовляти в допомозі тим, хто цього потребує. Байдужість може обернутися власними труднощами. Не слід кривдити нікого, навіть тварин, щоб не накликати на себе біди. Особливі прикмети 13 грудня сповнені містичних заборон. Наприклад, не можна підмітати чи мити підлогу, щоб не вимести достаток із дому. А залишати віник за дверима – дуже погана прикмета, адже за повір'ями його може забрати нечиста сила, щоб замести сонце. Також не можна підіймати сьогодні щось із землі. Вважається, що це може забрати в людини здоров'я або фінансовий добробут. Жінкам сьогодні заборонено прати, а ще сьогодні не можна мити голову. Сьогодні також заборонено вчиняти тісто та пекти хліб. Це треба зробити в якийсь інший день. Під час оплати покупок краще сьогодні класти гроші на прилавок і забирати здачу безпосередньо з рук продавця. І ні в якому разі не навпаки. Сидіти на столі сьогодні не можна. Це вважається прикметою, що веде до бідності. І нарешті народні легенди кажуть, що якщо не дотримуватися заборони на лихослів'я, то можна накликати на себе прокляття. Відьма начебто спуститься з неба і принесе із собою біль в спині та суглобах. Чи вірити цим застереженням, чи ні, це вибір кожного, але знати про такі традиції цікаво, як частину багатої народної культури. Сьогодні, 13 грудня 2024 року, якщо ви дотримуєтеся Різдвяного посту, то сьогодні дозволяється сухоїдіння. Втім, як я вже неодноразово наголошувала, сухоїдіння – це занадто сувора практика для мирян. Вона зазвичай мирянами, це не обов'язково для мирян, це обов'язково для священнослужителів, для монахів, для священників. Для мирян сухоїдіння – це занадто суворо, тому якщо у вас є таке прям бажання, можете, звісно, дотримуватися, але майте на увазі, що це не мирське заняття. Іменини сьогодні за церковним календарем новоюліанським відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Олексій, Аркадій, Арсеній, Василь, Володимир, Григорій, Євген, Іван, Микола, Яків та Омелян.
Ім'я Омелян має давнє походження та багатий зміст. Його коріння сягає грецького імені, що перекладається як «привітний та ласкавий», «сумирний». Згодом ім'я адаптувалося в українській мові як Омелян. Омеляни, як правило, мають спокійну натуру, вміють знаходити компроміси та долати конфлікти. Вони наполегливі, але не агресивні, здатні працювати над досягненням мети, не втрачаючи внутрішнього балансу. Ці люди часто є мудрими порадниками і надійними друзями. Їх поважають за чесність, відданість своїм принципам і готовність допомогти. В житті омеляни здатні досягати успіху завдяки терпінню та вмінню знаходити нестандартні рішення. В стосунках омеляни вірні, турботливі та чуйні. Вони цінують гармонію в сім'ї, є надійними партнерами і люблячими батьками. Омеляни часто обирають професії, пов'язані з аналітикою, наукою, викладанням або творчістю. Їм властиво знаходити задоволення в роботі, що приносить користь іншим. Шановні глядачі, в цей день, сповнений історії та мудрості предків, хай у вашому серці панує спокій, в домівці тепло і затишок. Нехай ясне небо і морозний подих зими принесуть передчуття добрих змін. Хай у ваших справах буде гармонія, а всі труднощі поступаються місцем радісним звершенням. Щедрих вам врожаїв не лише на землі, а й у душі, врожаїв радості, мудрості та любові. Хай кожен ваш день буде світлим і благодатним, починаючи з сьогоднішнього, з 13 грудня 2024 року. Дуже цікавий період, дійсно, ми з вами зараз переживаємо, шановні глядачі. Це в нас святки. Вони в нас почалися 6 грудня з Миколая і будуть продовжуватися щодня аж до 6 січня. Це буде Водохреще. Ось цей місяць наймістичніший, найзагадковіший в цьому зимовому періоді, тому що, як вірили наші предки, вся нечиста сила зараз гуляє по світу і бешкетує, а наша задача – захищатися від неї. Ну, або можна просто в неї не вірити, якщо ви в неї не вірите. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Дуже вдячна, що ви додивилися до самого кінця. І будьте здорові! До зустрічі завтра, де знову на цьому каналі ми поговоримо про вже завтрашній день. Поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До побачення!